Ви мріяли про щастя, про прекрасне, надіялись і вірили, творили і жили, любили Україну, рідну землю матір, і справжніми дітьми її були.
Вогнем незламним серце загорілось, свіча до волі й свободи дух, і освятило шлях, розкрило крила, позвало на майдан, до лав, народний рух.
Та підла куля, камінь чи граната за мить перезупинили крок життя. Й обагрились кров'ю руки ката, небесним ангелом полинула душа.
Небесна Сотня – перша наша лава у справедливості і мирній боротьбі за Україну полягли, героям слава і вічна пам'ять їм на цій землі.
На рукаві кров, у серці любов. За правду й волю, за сім'ю, за дім свій, за кохання, за свободу. На сонці сльоза, ранкова роса. Не плач, я поруч, я з тобою, ми ж з одного козацького роду. Кому з нас вічна слава, кому пам'ять? Герої не вмирають, вони живуть у кожному, вони нас захищають на полі невидимому. Герої.